Huh? Hey, yo, Tails, go get me a chili dog, man.
Усім привіт! Подивіться, кого я зібрав. Ультрасоника, Соника, Еспіо, Наклза, Тейлза, Джета, Руз та доктора Егмана. І вони будуть битися проти стального гіганта. Або, як його називають, залізний гігант. Почнемо з самого Соника. Стальної, стальний гігант проти Соника. У стального гіганта є багато зброї. Та є ще стальний гігант е, дуже сильно броньований і та він може л- літати. Да, так, у Соника більше опиту, но стальний гігант дуже великий, його ріст п'ятнадцять метрів. Якщо Соник буде бігати, то стальний гігант буде на нього стріляти, якщо Соник буде представляти для нього загрозу. Ну, як стальний гігант не цілився, Соник буде найшвидшим. І стальному гіганту буде готувати свою енергетичну пушку, з якого не сховаєшся. Але стальний гігант не буде знати, куди це цілитися, і зможе він вбити Соника. Також між ними буде нічия.
Стальний гігант проти Ультрасоника. Ну, звісно, що між ними теж буде нічия. Якщо я не помиляюсь, Ультрасоник буде швидше самого Соника. Він електричний, електрична місь... Простите, электрическая мощь двадцять кіловат, но він може тільки вивести з ладу стального гіганта на время. Но стальний гігант прийде в себе і вийде в бій з ультрасоником. Но в нього не буде шансів приці... прицілитися та вбити. А ультрасоник він не зможе теж вивести з ладу стального гіганта. Також між ними теж нічия. Стальний гігант проти Еспіо. Звісно, стальний гігант переможе Еспіо, так як у Еспіо немає ні одного шансу проти такого робота. Він проіграє. Наклз. Ну, Наклз теж проіграє стальному гіганту. Він вибиває. Тейлз. Ну, Тейлз, що він би не мастерив, його роботи, роботи та інші технології не зможуть, не зможуть здолати стального гіганта. І стальний гігант перемагає.
Джет. Ну, Джета теж немає шансів. Стальний гігант теж перемагає. Рус. Що летучая мышь Рус, що стальний гігант можуть, лі... можуть літати, але стальний гігант буде швидше літати, швидше Рус. Що він може за три секунди покинути атмосферу Землі. Стальний гігант теж перемагає. А тепер саме цікавіше. Стальний гігант проти доктора Егмана. У доктора Егмана є армія роботів, а стальний гігант він один. Стальний гігант не буде слухатися доктора Егмана, і представимо, що, що стальний гігант став на захист міста Соника і буде захищати місто Соника від доктора Егмана. Та роботи доктора Егмана будуть по ньому стріляти, но не один робот не зможе здолати стального гіганта. І стальний гігант він по одному буде знищувати роботів доктора Егмана, та доктор Егман буде безсильний. Також стальний гігант перемагає.
А тепер зробимо, прочитаємо перемогу стального гіганта. У стального гіганта, пробачте, у стального гіганта шість перемог та дві нічиї. На це все, ось такий бій я зробив. Ну, всім до зустрічі.